Під час війни дуже важливо дотримуватись календаря профілактичних щеплень, не пропускати планову вакцинацію та якнайшвидше надолужувати пропущені щеплення, наголошують педіатри.
На сьогоднішній день залишається критичною саме рутинна вакцинація дитячого населення, адже в умовах війни, в умовах активних вірусних інфекцій стан здоров'я дітей в більших випадках порушується, він дає певні збої і найпростіше захворіти чимось складним. Оця стресова ситуація і постійний тиск на психологічний стан дітей, він дає шанс тяжким хворобам. Тому ми дуже активно зараз говоримо про рутинну імунізацію дітей від важких інфекційних захворювань, таких як кір, краснуха, паротит, поліомієліт, тому що поодинокі випадки цих захворювань виникають то в нашій країні, то в інших країнах світу. Це не є нормальним для сучасного суспільства, тому що це контрольовані інфекції, і лише дякуючи вакцинації вони повинні бути витиснуті із звичайного життя.
В Україні безоплатно вакцинують дітей від 10 хвороб – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та паротиту. Проте спочатку пандемія COVID-19, а тепер і війна негативно впливають на темпи імунізації. Та від цього інфекційні хвороби нікуди не зникають. Війна в країні може лише сприяти їхньому розповсюдженню.
Відсоток вакцинації досить низький в усій Україні. І ми говоримо, акцентуємо увагу, що батьки зобов'язані вакцинувати своїх дітей відповідно до державного календаря щеплень, виконуючи ці рекомендації. На сьогоднішній день майже всі вакцини є в наявності, окрім вакцини від дифтерії правця для дітей старше 7 років, тобто АДПМ. Вся решта в наявності є, гарної якості, зберігається з дотриманням усіх умов зберігання і теплового ланцюжка.
Своєчасна і повна вакцинація надзвичайно важлива. Вона зберігає здоров'я, а часом і життя, та запобігає поширенню небезпечних інфекцій.
Тому кожна мама, кожен тато, який має дітей і десь зробив якийсь пропуск, повинен звернутися до свого лікаря і щепити дитину. Адже в умовах постійного енергозбереження, порушеної логістики, в державу стало складніше доставити вакцини, і необхідно використати цей момент, коли вони є безкоштовно. Тому що ще навіть 3 місяці назад, наприклад, у нас була ситуація, що в Україні не було вакцини від вакцинації корі. КПК вакцини не було взагалі. Це було досить критично, це було нелегко, але в державі Зміни пройшли, логістика трішечки налагодилася, вакцина є, вона в невеликій кількості, її нема надлишкової для того, щоб придбати власним коштом, навіть у аптеках, тому доки вона є, бажано завершити цю вакцинацію.
Молода мама Світлана строго дотримується календаря профілактичних щеплень, бо чудово усвідомлює свою відповідальність за здоров'я однорічної донечки Вероніки.
Робимо всі щеплення, вважаємо, що це дуже важливо для діток. Не пропускаємо, тільки лікар нас визиває, і ми зразу робимо. Є випадки по Україні, і сестра в мене противник прививок, вона не робить, і хворів її син. Ну, ми стараємося все робити і, слава Богу, поки що не хворіємо. Дуже добре, що в нас є на місці всі ці вакцини, що не треба купувати, і гарної якості, і навіть не було і температурки в дитини. Все дуже, дуже подобається.
На сьогодні у Прилуцькій дитячій лікарні всі вакцини є в наявності. Було б лише бажання батьків проводити щеплення, наголошують медики. І ще раз нагадують, що це дуже важливо, особливо в період воєнного стану.